Для того, щоб сприйняття схеми було простішим, використовують пусту клітинку, вона біла. На прикладі ось цієї схеми пусті клітинки – це лицьові. Це робиться для того, щоб ви чітко бачили ось тут візерунок, щоб не було зайвого. Якщо замість пустих клітинок поставити ці вертикальні рисочки, схема буде перевантажена. Якщо ми візьмемо якусь іншу схему, пуста клітинка – це виворітна петля. І для того, щоб схема була схожа на полотно, лицьові петлі позначаються рисочками, а виворітні позначаються пустими клітинками. Нам так простіше сприймати візуально цей візерунок. Тобто тут немає такого чіткого правила, то просто уважно дивіться, яка саме петля на схемі позначена пустою клітинкою.